Ми зараз знаходимося в культуральному приміщенні, де знаходиться банк рослин. Він слугує для масового розмноження, збереження елітних, зникаючих, рідкісних, плюсових дерев. Він являє собою приміщення, де строго контрольовані умови. Це все підтримується автоматично, внаслідок цього рослини показують свої ростові характеристики. Працюємо з ним упродовж 10 років. Тобто ми збираємо рослини, вводимо їх в культуру інвітро, стабілізовуємо та мікроклонуємо. Інвітро – це спосіб вирощування живого матеріалу в склі на штучному живильному середовищі в асептичних умовах. Це все, що вирощується в стерильних умовах, де приготовлене живильне середовище, це все є інвітро. З чого починається такий етап введення в умови інвітро? Ми зразу добираємо рослину-донор, що ми хочемо взагалі зберегти. Це унікальний якийсь рідкісний або цікавий вид. Далі ми добираємо рослинний матеріал. Це може бути будь-яка частина самої рослини. Відповідно, це може бути або фрагмент пагона, або стебло, або брунька, або меристеми, або, відповідно, звичайний листочок. Такий рідкісний вид, як росичка, нам передали польські колеги. Відповідно, в себе вже оптимізували до умов нашої лабораторії, розклонували їх, і наразі ми адаптовуємо їх до умов довкілля. Даний вид є рідкісним, унікальним і саме занесеним в Червону книгу. Кожна така культуральна пробірка – це мінімум рік роботи науково-дослідної. І чим складніший об'єкт, тим ця тривалість більша. Якщо ми говоримо про багатовікові елітні дерева, то там також розроблення цього протоколу займає навіть десятиліття. Наразі такою роботою, якою ми пишаємося, це розмноження дуба звичайного в культурі інвітро, тому що дуб звичайний – це є лісотвірним видом, який в Україні зростає, і саме розроблення такого протоколу розмноження дуба звичайного – це є дуже наразі актуально. Загальна кількість рослин у нас більше 50 видів, які зберігаються у банку рослин на сьогоднішній день. З моменту повномасштабного вторгнення рослини зберігалися у науково-дослідній лабораторії рослин, а в культуральному приміщенні та в кліматичній камері. Дуже було страшно, тому що це дуже велике напрацювання. Збереження і відновлення деревних рослин, декоративних, рідкісних, зникаючих – це є основне завдання на лабораторії.